Добрий день у рубриці «Задача із зірочкою». 11-й параграф перетворення виразів, що містять корені. Він 11-й у підручнику профільного рівня і у підручнику поглибленого рівня також це завдання є. Доведіть, що раціональним є число. На ваших екранах два числа, два різних, тобто дві різні вправи, і вони настільки різні, що зовсім по-різному все відбувається в цих вправах, зовсім, зовсім, зовсім все по-різному. Тому можна вважати, що це дві окремі вправи, по-перше. А по-друге, хочу сказати, що можна цю вправу сформулювати не доведіть, що раціональним є число, а знайти, чому дорівнює. Тобто знайти значення цього виразу фактично, числового виразу. Тому пропонується вам взяти калькулятор для першої вправи. Хочу сказати, що якщо першу вправу розв'язувати правильно, то числа, які нам доведеться рахувати, вони досить великі. Тому пропонується спробувати натиснути паузу і все-таки взяти калькулятор і спробувати розв'язати. Хочу сказати, що у нас є вправа, ну, можна так сказати, підготовча до цього номеру. Підготовча. Давайте я випишу умову. Підготовча вправа – це вправа у підручнику профільного рівня 1040. У 1040 там корінь третього степеня множиться на корінь шостого степеня. Кому важко такий номер, ви можете тоді в якості моєї підказки повернутися до номера 1040, спробувати його розв'язати. І тоді, можливо, вам це і стане легше розв'язувати. Ну, а хто цього не робив або вже зробив, давайте спробуємо аналізувати. Корінь третього степеня множиться на корінь другого степеня. Кубічний корінь множиться на квадратний корінь. І якимось чином міг звести до одного кореня отак напряму на дану секунду неможливо. Ми не можемо записати, що це там якийсь корінь і ці два компоненти перемножити. Це буде навіть, ну, не помилка, а ну, така, <laughs> ну, дурня, чесно кажучи. Ми можемо множити два корені лише тоді, коли показники коренів однакові. У нас вони різні. Чи можемо ми зробити їх однаковими? Ми можемо зробити їх однаковими. Для цього ми повинні зводити і той, і той корінь до найменш можливого кореня, в даному разі шостого степеня. І якщо ви напишете, що корінь, от ми будемо по черзі зводити, оцей корінь перший Давайте я А велике позначу, щоб його потім не переписувати. Якщо ви напишете, що це корінь шостого степеня із підкореневий вираз у квадраті, і будете думати, що у вас все гаразд, то ви будете трішечки помилятися. Я поясню чому. Тому що ви не зробили попередній аналіз оцього числа. Додатнє це число чи від'ємне це число? Тому що якщо воно додатнє, я наведу на прикладі, наприклад, корінь третього степеня з одного, то це корінь шостого степеня з 1 в квадраті. А корінь третього степеня з мінус одного – це мінус корінь шостого степеня з 1 в квадраті. А ви аналіз не зробили, шановні друзі. І цілком можливо, що ви помилилися. Може, ви помилилися, може, перед коренем мінус треба ставити. Хочу сказати, що на раціональність чи ірраціональність цей мінус не вплине. Але ж в математиці треба робити правильно. Треба робити правильно. Тому, як етап розв'язку, має бути аналіз. Ми повинні порівняти 99 і 70 корінь з 2. Ну, це легко робиться. Підносимо до квадрата одне і інше. І бачимо, що тут буде 9801, а тут буде 9800. Все ж таки перше число в нас більше. Раз перше число більше, то той підкореневий вираз, який я обвів червоною дужечкою, він додатній. Тому все правильно. Але можна, ну тобто це довести треба, що там мінус не виникає. Корінь шостого степеня, квадрат першого числа мінус подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого. І якщо ви акуратно порахуєте, можливо, навіть калькулятором, то ви отримаєте 19 601 мінус 13 860 коренів з 2. Таке число. А для того, щоб другий радикал звести до кореня шостого степеня, ну тут вже про плюс і мінус думати не треба. Це буде корінь шостого степеня 17 плюс 12 корінь із 2 у кубі. Ті, шановні учні, які не знають формулу А плюс Б в кубі, я напишу, тим паче, що вона нам сьогодні ще один раз знадобиться.
Ось вона, ця формула. І тому ми перетворюємо корінь шостого степеня 17 у кубі плюс 3 на 17 в квадраті на 12 корінь із 2 плюс 3 на 17 на 12 корінь із 2 в квадраті і плюс 12 корінь із 2 у кубі. Після всіх багаточисельних обчислень ми отримаємо 19 601 плюс 13 860 на корінь із 2. Тоді наш початковий вираз А він добуток, а ви бачите, що ці, тобто я трішечки тут шостий степень не дописав, ви бачите, що ці два радикали, які ми будемо множити, це добуток двох радикалів, двох чисел, добуток коренів шостих чисел, добуток коренів шостого степеня із спряжених чисел, взаємоспряжених чисел. От що виходить. Це те, про що я попереджав, що досить велике обчислення. Таким чином, коли ми запишемо під одним коренем і перемножимо за формулою різниці квадратів, великі числа дуже плутаються. За формулою різниці квадратів, якщо ми акуратно порахуємо, то під знаком кореня буде одиниця, і <laughs> це число дорівнює одиниці. Ну, прошу вибачення, плутають великі числа, великі корені. Ну, сподіваюся, що у вас вийшло. Розуміємо, що таке, звичайно, на ЗНО не буде, чи на НМТ, але на Олімпіаді дати маленькі числа і використати цю ідею. Коли ви цю ідею, шановні вчителі, побачили, я думаю, що у шановних моїх колег, вчителів, виникло бажання створити подібні приклади. Як їх створювати, я думаю, ви здогадалися. Хочу сказати, що номер 1146, який є у підручнику профільного рівня, він же є у підручнику поглибленого рівня, який є в вільному продажу у видавництві «Генеза». Тут цей номер, це завдання під номером 346. Він є у вільному продажу, цей підручник. А ми продовжимо ось наше друге завдання – довести, що раціональним є ось таке число. Ну, хочу сказати, що сума двох радикалів у нас формули немає. Немає формули, по-перше, на відміну від добутка. Добуток двох радикалів є, якщо радикали мають один і той самий степінь. А ось суми двох радикалів немає, за винятком того, якщо це радикали подібні. Ну, ви бачите, що ці радикали явно не подібні. Тому ті учні, які цього способа знаходження значення цього виразу або доведення, що цей вираз є раціональним, ті учні, які способа не знають, я думаю, що знайти його досить важко буде. Але на моєму каналі у рубриці «Авторське розв'язування на авторських задач» є фільм, який називається «Згадаю молодість». <laughs> Там такий тип завдань я показую. Чому «Згадаю молодість»? Тому що такий тип завдань дуже часто був на вступних іспитах у 90-ті роки минулого століття, на початку нульових років. Досить типовий приклад для завдань, ну, скажімо так, хорошого високого рівня на вступних іспитах. Тому ви можете переглянути цей фільм і самостійно спробувати розв'язати це завдання. Ну, а я покажу. Значить, таке завдання прийнято розв'язувати наступним чином. Давайте це число позначимо х. Це число складається з двох радикалів а і b. І ми будемо застосовувати формулу а плюс b в третьому степені, тобто ми собі задамо питання, що таке х в третьому степені. Ми задамо собі питання, що таке х в третьому степені. Зараз я це напишу. І будемо використовувати формулу а плюс b в третьому, але трішечки модифіковану. Тобто а куб плюс b куб плюс 3аб на а плюс b. Тобто це та сама формула, яку я вже нагадував. Ось вона вгорі. Але вона трішечки модифікована, тобто я 3аб виніс за дужки. Чому так? Досить легко буде здогадатися. Отже, це куб першого виразу плюс куб другого виразу плюс 3 перший вираз на другий вираз і на їхню суму. Ну, а тепер давайте потихеньку розбиратися. Значить, куб і корінь кубічний нам скажуть до побачення. Ось що залишиться від першого компонента, от що залишиться від другого. Це ми під один корінь.
А те, що в нас в дужках, це те, що ми позначили іксом. Ми це ікси намагаємося знайти. Взаємознищується. Тут у нас 40, а тут 3. І коли ми ретельно порахуємо, то побачимо, ну давайте я зразу напишу, що це корінь кубічний з 8. Отже, фактично, для того, щоб знайти х, ми повинні розв'язати ось таке рівняння. Х в кубі, давайте я його випишу, я можу зразу перенести. Х в кубі, корінь кубічний з 8, це 2, мінус 6х мінус 40 дорівнює 0. Ось яке рівняння ми повинні розв'язати. О. Тобто знаходження х звелося фактично до розв'язування такого кубічного рівняння. Корені цього рівняння, як знають учні профільних класів, можуть бути знайдені за допомогою наслідка з теореми Безу серед дільників числа мінус 40, а дільників там досить багато. Тому у згадуваному фільмі я, скажімо так, пропоную досить цікавий метод. Це метод оцінки. Якщо ми з вами оцінимо ось наше число А, хоча б приблизно. Число А. Якщо ми оцінимо приблизно, то це буде приблизно корінь кубічний. Корінь із 2 – це 1,4, це приблизно корінь кубічний з 39 буде. А корінь кубічний з 39 це явно, це число А, це явно між 3 і 4. А якщо ми оцінимо b, корінь кубічний, то там буде число, яке трішечки-трішечки більше нуля. Трішечки, ну там 0,2. І тоді число b явно між нулем і одиницею. Тому якщо ми оцінимо суму, а сума А плюс Б це є іксом, то наводить на думку, що починати треба, якщо ми випишемо дільники, я можу тут це зробити, безумовно, дільники числа 40 це плюс-мінус 1, плюс-мінус 2, плюс-мінус 4, ну плюс-мінус 5 я не буду до кінця писати. Нас оцінка двох радикалів А і Б приводить до думки, що починати треба з 4. Давайте перевіримо. І якщо ми 4 підставимо, то ми побачимо, що це дійсно дорівнює 0.
Але робити висновок все ж таки зарано. Чому? Тому що така заміна на х, ну, може здаватися, що вона якась, можливо, визивають у вас сумніви. Щоб сумнівів не було, пропонується, в принципі, дорозв'язувати це рівняння до кінця. Один корінь ми знайшли, це 4. Можливо, є інші корені. Ну, я в одному з фільмів вже казав, що я не люблю схему Горнера, я люблю куточком ділити. Давайте поділимо куточком. Це якось так більш наочно. Плюс 4х. Значить, у нас буде. Просто куточком можна ділити будь-який многочлен на будь-який. А схемою Горнера лише на лінійний. Так, значить, тут плюс 10 і все, поділили. Значить, якщо ми спробуємо знайти корені цього рівняння, знайдемо дискримінант. Він від'ємний, тому те рівняння дійсних коренів немає. Отже, ми довели, що сума наших двох радикалів, я вже підгляну, які вони там були. Ми довели, що сума цих двох радикалів дорівнює числу 4, як це не дивно може виглядати спочатку. Ось таких дві такі досить різні вправи. Можуть бути вони у форматі довести, таке як в моєму підручнику, можуть бути у форматі іншому, тобто знайти значення виразу. Якщо вам було цікаво і корисно, чекаю від вас лайк для цього відео. До побачення.